Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему «Від ненависті до любові один крок». Спочатку ми пройдемося по базі, а потім по тих моментах, які все ж таки відокремлюють нас один від одного. Тому що ми знаємо, що в християнстві є і православ'я, і католицизм, і протестантизм, і ще вони між собою діляться на багатьох різних. Тому ми ось цей момент якраз і розберемо, що нас об'єднує, тобто ось ця база, а потім, що нам робити з цими різними моментами, різними баченнями. По-перше, як ми отримуємо спасіння? Бо саме Божою милістю спаслися ви, завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. Окей, тобто ми розуміємо, що спасіння ми не заробляємо, що ми не заслуговуємо, що ми не прикладаємо сильно зусиль. Ми його маємо завдяки вірі. Коли ми вірою приймаємо, що Христос є Бог, що Його жертви достатньо, тоді всі наші гріхи прощені, абсолютно всі. Минулі, теперішні і майбутнє. Тому що це є дар Божий. І коли тобі щось дарують, тобі потрібно це прийняти. Важливо прийняти, що Христос є твій Бог, що Він є твій Спаситель, прийняти, що Його жертви достатньо. І ти, коли в це віриш, ти і маєш це спасіння. Людина обмежена часом на землі, і до останнього подиху вона підтверджує свій вибір, має право на цей вибір, тому що іноді здається, ну окей, типу я розібрався, я спасіння прийняв, я вірю, що Христос є Бог, але ми маємо зберегти цю віру до самого кінця. А для того, щоб її зберегти, дуже важливо слідкувати за своїм серцем, за мотивами свого серця, підкріплювати читанням слова, тому що слово – це і є сам Бог, сам Христос, і тоді ми його максимально розуміємо, вдосконалюємося, і ми, знаєте, харчуємось духовно, харчуємо свій дух. І також молитва, спілкування з Богом, бажання виконувати Його волю. Але і бажання дає нам сам Бог. І ми далі про це поговоримо і розберемось, чому так. Галатам 3:22. Але Святе Писання проголосило, що весь світ перебуває під владою гріха. Отже, обітниця може бути дана вірою тільки тим, хто вірить в Ісуса Христа. Весь світ перебуває під владою гріха. Як ми вже раніше говорили, ще при зачатті, через цей першородний гріх Адама і Єви, людина, вона вже знаходиться під владою смерті, під владою прокляття. І людина обмежена часом на землі, щоб зробити цей вибір. І коли вона вибирає, що вона хоче жити в благословінні, вона обирає життя, вибирає вірити і приймати Ісуса Христа та Його жертву, Бога Творця і Святого Духа, триєдинство Бога. Тоді вона і має це спасіння, тоді вона і має це прощення за гріх. Чому? Тому що плата за гріх – смерть. Римлянам 6:23. Смерть кого? Смерть твоя, тому що ти не приймаєш Христа, чи смерть Христа, тому що Він заплатив за тебе, за твій гріх, абсолютно весь. І тут написано обітниця. Обітниця мається на увазі блага звістка, що за твій гріх заплачена ціна, тобто кров Христа, і ти виправданий Його воскресінням. І ось ця обітниця, ось ця вічність з Богом, рай, насолода, життя в благословінні – це все дано тільки тим, хто вірою приймає Христа. Галатам 3:29.
Заради цієї мети я й працюю, борючись з усім запалом, який Христос дає мені силою своєю. Про Павла. Павло – це той, хто спочатку був проти християн, він навпаки гнав церкву, він був проти, він хотів, щоб цих людей, які приймали Христа, їх садили у в'язниці і їх вбивали. Але одного разу, коли він йшов також взяти до в'язниці ось цих християн, йому явився сам Ісус. Там взагалі дуже цікава історія, в діях можете почитати. І що взагалі робив потім Павло, коли він вже зрозумів, хто є Христос, прийняв його? Павло, він насаджував церкви в різних країнах. Він написав в Біблії багато книг. Послання до римлян, до филип'ян, до солунян, до коринтян. Багато церков він насаджував і він поширював Слово Боже. Тобто це було призначення. І в цьому місці Писання написано: «Заради цієї мети я й працюю, борючись з усім запалом, який Христос дає мені силою своєю». Бажання, оцей запал дає сам Христос. Ми якось не вичавлюємо його самі з себе, а отримуємо від Бога. Тому ми маємо розуміти, щоб виконувалася воля Божа, зацікавлений перш за все сам Бог. Але ми, як ті, хто маємо це спасіння, яке не заслуговує, ми виконуємо призначення, волю Божу, тобто поширюємо Слово Боже, але до цього ми вже докладаємо зусилля. Для того, щоб прийняти спасіння, ми не докладаємо зусилля, а для того, щоб виконувати призначення, поширювати Слово Боже, віру, ми прикладаємо зусилля. Це важливо розуміти, і це є та база, яка об'єднує всіх християн. І також важливо розуміти, що на все є свій час. Ну окей, я скажу про себе. Іноді здається, що я хочу займатися з дітьми-сиротами, я хочу займатися наставництвом, я хочу служити в дитячих будинках, в інтернатах і так далі. Я подаю заявку, але чомусь нічого не відбувається. Я про це молюся і також нічого не відбувається. Я така, ну в сенсі, типу, справа хороша, воля Божа є, по-любому на те, щоб слово його поширювали, щоб я поширювала віру, але чомусь немає з цих відповідей. І також важливо розуміти, що у Бога є різні відповіді на вашу молитву, навіть якщо вона є згідною з волею Його. Є так, є ні, і є ще не час. Так, це ми бачимо відповіді, все окей, все прям дуже класно складається, але це ні, це більше про покликання, тому що є призначення, всі призначені для того, щоб максимально наближатися, бути схожими до Христа і передавати віру іншим людям, поширювати її. А покликання, воно в кожного індивідуальне, тобто іноді хтось розуміє, ось моє покликання щось створити, я творча людина, і цим ти можеш також сприяти тому, що віра вона поширюється, адже ти досягаєш якогось успіху, на тебе рівняються і так далі. Когось покликання бути пастором, насаджувати також церкви, когось покликання це допомагати людям, допомагати оточуючим, а в когось покликання фінанси і фінансами якось підтримувати якісь служіння, якісь проекти євангелізаційні, наприклад. Але що важливо розуміти, коли ви молитеся і коли ви шукаєте волі Божої, Він дає бажання і хотіння. Тобто, якщо вас не покидає якесь бажання, про це молитеся, і в кінці молитви важливо казати: нехай буде твоя воля, а не моя, щоб вершилася воля Божа. Чому? Тому що воля Божа щодо нас, його дітей, вона є блага, угодна і досконала. І переходимо до теми, так? Від ненависті до любові один крок. І ми будемо говорити про осуд. Іноді так багато суперечностей, так багато різних поглядів, що ми не можемо просто це витримати, і нам важко покривати все любов'ю і бути в такій злагоді. Римлянам 15 розділ, 1, 2 вірш. Ми сильні, отже мусимо бути терпимі до слабких і не догоджати собі. Кожен з нас мусить догоджати ближньому своєму, аби укріпити його дух. Це насправді дуже цікаво. Я розкажу на прикладі конфесій в протестантизмі. Так, є баптисти, є п'ятидесятники, є харизмати, є ще багато, це просто три таких стабільних, яких я знаю. Окей, в баптистах там правильно, що якщо ти вже заміжня жінка, тобі важливо ходити в хустці, типу покривати свою голову і все таке. В православі там, наприклад, важливо ставити свічки, там це все. А в п'ятидесятників там взагалі по-різному. Я навіть не знаю, що сказати, тому що є якісь більш прогресивні, є більш консервативні, так само і харизмати. Десь, коротше, проти того, щоб танцювали, співали пісні, хлопали в долоні під час того, як співають пісні про Бога і так далі. В чому посил? Якщо людина вдягає хустку, вона розуміє, що цим вона спасіння не заслуговує, тобто база все окей, не порушена. Вона одягає хустку, і вона це робить для Господа, вона так вірить, вона так розуміє, вона цим не грішить. Так само, якщо я танцюю для Бога, мене ніхто не заставляє, мене навіть ніхто не бачить, крім нього, і я себе можу бачити десь іноді. І це не є гріхом, коли я це роблю для Бога. Або хтось там, не знаю, хлопає, і він це робить для Бога. Окей, супер. Або хтось ставить свічку. Це є якась культура, це є якісь обрядні моменти. Окей, добре, це не є гріхом. І буває, нам здається, ось ми вже все зрозуміли, ми такі сильні, ми такі духовні. І вони думають, що ми такі сильні, ми такі духовні, ми все зрозуміли. Тобто ми для них слабкі вірі, а вони для нас слабкі вірі. І нам треба просто зійтися на цьому і покривати один одного любов'ю. Типу, ми жаліємо їх, вони жаліють нас. І окей, добре, супер. Кожен з нас мусить догоджати ближньому своєму, аби укріпити його дух. Ми не маємо зосереджуватись на тому, що нас не об'єднує, що нас навпаки вганяє в якісь суперечності, що нас розділяє. Ми маємо зосереджуватись на тому, що нас об'єднує, що є база, на чому ми погоджуємось. Тому що якщо ця база непохитно однакова у нас, то до побачення, до побачення всім цим суперечностям. Окей, нічого страшного. Тому якщо людині так буде легше розуміти, десь я можу переступити себе, десь я можу принизити своє его, своє бачення і так далі, типу, і щоб укріпити дух цієї людини.
Типу, я не буду концентруватися на тому, що нас розділяє, я сконцентруюсь на тому, що нас об'єднує, і ми в цьому будемо підкріплювати один одного. В цьому і є прояв любові. Але чи здатні ми взагалі любити? Читаємо перше послання Іоанна, 14 розділ, 15, 21 вірш. Якщо хтось визнає, що Ісус – Син Божий, Бог живе в ньому, і Він живе в Бозі. Отож ми знаємо і віримо в любов Бога до нас. Бог – це любов, і той, хто живе в любові, живе з Богом, і Бог живе у ньому. Якщо ти визнаєш, що Ісус – це Син Божий, то Бог живе в тобі. А Бог, Він є любов, Він є досконала, Він є всецільна любов. Якщо всередині мене живе Бог, тобто всередині мене живе любов. І цією любов'ю, тобто самим Богом, який є любов, цією любов'ю я можу любити і людей, і самого Бога. Тобто не своєю людською любов'ю, тому що її замало, тому що її недостатньо, тому що вона дуже така взаємовигідна, вона дуже умовна. Ось навіть якщо говорити про любов там батьків до дітей, що здається, ну, я не знаю, яка є більш наближена до ідеалу, чим любов батьків до дітей. Тому що діти бувають кричать, бувають неслухняні і так далі, але батьки все одно їх приймають і люблять в основному. Теж не завжди, як ми це знаємо. Але тут теж є певна умова, вони продовження твого роду, вони мають твою кров, твої гени, і ти більше любиш себе в них, чим самих їх. Коротше, ось така якась історія. Тому наша людська любов, вона дуже умовна. І коли мається на увазі, щоб покривати любов'ю там один одного християн або любити Бога, то це не мається на увазі, що ти маєш вичавлювати з себе якусь свою любов, тому що вона дуже-дуже нікчемна насправді, як би це сумно не було. На жаль. Мається на увазі про те, що ти приймаєш, що Ісус Син Божий, тобто всередині тебе живе сам Бог, який є любов, і цією любов'ю ти любиш людей і самого Бога. І читаємо далі. Оскільки любов Божа удосконалюється в нас, то ми будемо певні в день суду, бо в цьому світі ми як Христос. Там, де є любов, немає страху, бо досконала любов Божа проганяє страх, пов'язаний з покаранням. І той, хто боїться, не сповнений досконалої любові. Любов Божа проганяє всякий страх, пов'язаний із покаранням. Ось цей день суду. День суду, коли буде другий прихід Христа, і буде вже визначатися, який вибір зробила людина під час цього життя тут на землі до своєї смерті фізичної. І вже залежно від цього визначається її вічність. Чи вона йде в пекло, чи вона буде в вічності з Богом. Коли ми приймаємо, що Ісус Христос – це є Син Божий, що Він приніс себе в жертву, що цієї жертви достатньо, що за весь гріх людства вже заплачена ціна, і я приймаю це вірою, тоді в мене не має бути страху, що в день суду мені буде якийсь страшний вирок, тому що я знаю, що по вірі я отримую спасіння, по вірі я отримую виправдання, за мене пролилася кров, і моя не має проливатись, тому що за мене пролилася кров кого? Кров Христа, самого Бога. Але Він воскрес для того, щоб я Була виправдана. І читаємо далі. Ми любимо, бо спочатку Бог полюбив нас. Якщо хтось говорить: «Я люблю Бога», але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив? Ми отримали цю заповідь від Христа. Хто любить Бога, мусить також любити братів і сестер своїх. Ми любимо, тому що спершу нас полюбив Бог. Це дуже важливий момент. Тобто ми любимо Його любов'ю. Коли ми прийняли Його любов, тоді ми можемо й нею любити і інших, і самого Бога. Вже це говорила багато разів, sorry, але краще сказати багато разів, щоб це точно в нас запам'яталося, чим не сказати ні разу. І тут нам сказано про братів і сестер. Тут важливо розуміти, що мається на увазі не братів і сестер по крові, по мамі, по татові, а про духовних братів і сестер. Тобто, зрозуміло, братів і сестер мається на увазі тих, хто приймає Слово Боже, хто також вірить у Христа і що його жертви достатньо. І тут говориться про заповідь, яку отримали від Христа. Тож про яку заповідь мається на увазі? Галатам 5 розділ, 14-15 вірш. Бо весь закон зводиться до одного, а саме: любіть ближнього свого, як любите себе самого. Але якщо ви приносите біль та страждання одне одному, то стережіться, аби не прийти до взаємознищення. Взагалі є момент в слові, коли в Біблії, коли сказано, що ще за тих часів, коли був Ісус, до нього підходять і запитують, які заповіді найголовніші. І він каже, перша – це возлюби Бога всім серцем своїм, і друга – возлюби ближнього як самого себе. І тут ми читаємо саме ось цю заповідь. І тут написано, але якщо ви приносите біль та страждання одне одному, то стережіться, аби не прийти до взаємознищення. Давайте згадаємо всі ці моменти. Ой, ти танцюєш, що ти робиш, що ти чудиш, цього не потрібно, це було в Старому Завіті, то де сьо. Ой, ти ставиш свічку, на що ти це робиш, це якась діч, це якась єресь, наш. Ой, ти вдягаєш хустку, то зараз вже це не треба, це тоді був контекст того часу, то де сьо. І давайте ми будемо про це орати, будемо про це кричати, і ми дійдемо до чого? Ми дійдемо до взаємознищення, тому що ми будемо ненавидіти один одного. А в Біблії написано, що по тому пізнають, що ви мої, по тому, що у вас буде любов один до одного. Так яка ж любов в тому, що ми критикуємо і вже проявляємо більше ненависть і злість один до одного, чим любов. Тому важливо виконувати ось цю заповідь – любити ближніх своїх як самого себе. Як ми розуміємо себе, як ми приймаємо себе, як нам, в принципі, зрозумілий хід думок наших, мислення нашого, так само і намагатися зрозуміти ближнього свого і концентруватись на тому, що нас об'єднує, на базі, так? Як ми говорили на початку про спасіння і про призначення. Спасіння не заслуговуємо, призначення прикладаємо зусиль і поширюємо віру. Все. Але є хороша новина. Ми маємо дух, душу і тіло. І, на жаль, є ось така штука, що тіло, воно противиться духу, дух противиться тілу, тому що всередині віруючої людини знаходиться дух Христа. І те, що ми хочемо робити, ми іноді не робимо, бо нам десь лінь, бо десь ми думаємо, як, що це десь нам щось заважає, так? Тому що плоть противиться духу, дух противиться плоті. І зараз ми будемо про це читати. Галатам 5 розділ, 16-17 вірш. Але я кажу вам, хай дух керує вашою поведінкою. Тоді ви не задовільнятимете бажання своєї гріховної натури, бо все, чого вона бажає, проти духа. Все, чого дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі, отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. Просто геніальне місце з Писання. Я дуже люблю молитися за це, щоб Дух керував моєю поведінкою. Тому що всередині нас Дух Святий, і Він може нам нагадати якісь місця з Біблії, Він нагадати нам може і сказати про те, що нам важливо, так? Нагадати в голові, в думках, про що важливо зараз сказати, дає якесь розуміння, робити правильні вибори. Тому моя молитва, вона дуже часто така: нехай Дух Святий керує моєю поведінкою, що ти, Дух Святий, ти головний. Часто така молитва. І тут бачимо, що бо все, чого бажає, так, гріховна натура, воно проти духа. Все, чого дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. Тут ж таке, не можете чи не хочете? Тобто ми хочемо бути класними, добрими, але чомусь в ситуації, де треба проявити мудрість, проявити любов, ми починаємо, знаєте, битися. Битися, відстоювати кордони, себе захищати, ставити людину на місце, принижувати і так далі. Йти в атаку, йти в ненависть, а не в любов. І знову ж таки, тут момент вибору. Тобто, якщо спасіння ми також вибираємо і це до останнього подиху, типу наш вибір, він може змінитися, так і тут в нас є якісь життєві ситуації, і ми вибираємо, чи ми даємо волю своєму тілу і своєму его, чи ми даємо волю Духу Святому всередині нас, і десь ми можемо підкоритися, змиритися, і Бог, сам Бог, Він захистить нас. Це дуже прекрасно насправді, що сам Бог, Він захищає нас. І читаємо далі. Раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуймо Духові. Не будемо чванливими, не будемо гнівити одне одного, не будемо заздрити одне одному. Мені дуже це подобається. Тобто, якщо ми вже визначились, що ми приймаємо Христа, що ми віруючі люди, то давайте і будемо цьому слідувати. Якщо вже Дух є джерелом нашого нового життя, тобто ми вже вибрали, слідуємо і йому, слідуємо Духові. Тому я вас на це благословляю, і нехай все вийде. І якщо буде бажання, то я вас надихаю прочитати Римлянам 14 розділ, там дуже класно описано про те, що хтось вважає, що треба їсти м'ясо, хтось вважає, що не можна, хтось вважає, що якийсь день він суперважливий, його важливо святкувати, а хтось вважає, що ні, так не можна, тому що всі дні для Господа, вони перед ним однакові і так далі. І окей. Типу, це дуже-дуже класні приклади там написані, тому я вас надихаю про це почитати, тому що є речі, які не є гріхом, які просто є суперечки, це наші погляди, і вони різні, і ми всі люди, ми різні, як не крути. Тому в християнстві дуже важливо зациклюватись на тому, що нас об'єднує і хто нас об'єднує, сам Христос, а не на тому, Де в нас якісь різні погляди. І там також написано, що якщо він не їсть м'ясо, він це робить для Господа. Якщо він їсть м'ясо, він це робить для Господа. І ще написаний крутий момент, здається, послання до римлянам, 14 розділ, 23 вірш, здається там. Що, типу, якщо ти робиш щось, але думаєш, що це неправильно і що це є гріх, то дійсно це є гріх, тому що ти це робиш не від віри. І це насправді дуже сильний момент. Наприклад, я думаю, якщо людина їсть свинину, це гріх, типу я її їм, то значить я дійсно грішу. Хоча, в принципі, ну, по суті, це не є гріхом їсти свинину. Але якщо я думаю, що це є гріхом, то я цим грішу, тому що мої мотиви серця перевіряються. Розумієте? Мотив серця. Це не про те, що ось я зараз сам собі визначаю. Типу, це про те, що дійсно є мотивом твого серця, тому що Бог, він перш за все, він дивиться на серця. А якщо ми десь чудимо, якщо ми десь щось робимо не так, якщо ми віруючі при цьому, всередині нас є Дух Божий, є Дух Святий, і Він нас буде облічати. І як це робить Дух Святий? Він не каже, що фу, ти жахлива людина, ти недостойний і так далі. Він каже, ось цей момент, він неправильний, давай його виправимо. І в тебе просто надприроднім чином зароджується бажання це виправити, це змінити. Я дуже люблю, коли це робить Дух Святий, тому що це так природньо і це так класно. Тобі реально хочеться дуже сильно змінити цей момент, і все. Ти не відчуваєш себе найгіршою в світі людиною. Ти просто розумієш, що Бог мене далі любить, але цей момент я зміню. Він дає мені на це силу, і це дуже круто. Тому ось така тема від любові до ненависті один крок, і від ненависті до любові один крок. Тому в яку сторону робити крок, вибір за тобою.